Міська влада дбає про безпеку дітей у школах та садочках Кременчука. Тож все більше навчальних закладів забезпечені надійними укриттями, аби малеча мала змогу отримувати знання у безпечних умовах. До прикладу, у другому корпусі початкової школи №15, що в кварталі 304, будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття.
Зараз останні штрихи по підготовці приміщення для приймання комісією, і буквально з понеділка діти почнуть тут перебувати під час повітряної тривоги. У нас тут буде молодша школа, 3 класи, ну і дітки, звичайно, дитячого садочка і 46-й садочок ви теж до себе гостинно запросите. Зроблено дуже багато роботи за цей період. Я думаю, що діти і батьки оцінять це укриття, воно безпечне, воно комфортне. Єдине прохання ще до педагогів трошки додати, можливо, якихось гарних малюнків на стінах, додати якогось такого духу казковості до цих приміщень.
Приміщення просторе, оснащене всім необхідним. Для комфортного перебування у разі можливих відключень електроенергії укриття забезпечене аварійним освітленням та генератором.
Дітям подобається.
Подобається.
Діти приходили вже там, вони ходять зараз в школу, то міняють зошити, отримують книжки.
Угу.
З батьками заходили, батьки контролювали процес підготовки, діти з нетерпінням вже чекають. Їм більше подобається навіть сховище, ніж в класах, тому що це щось нове, щось цікаве для них.
Угу.
Тож вже наступного тижня діти початкової школи №15 вийдуть на офлайн навчання та під час повітряних тривог матимуть безпечний прихисток. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.